Привіт! В цьому відео ми поговоримо, як продавати квитки онлайн на бізнес заходи і не тільки. Звісно, фізичні каси з продажу та паперові квитки відходять в минуле. Люди все більше і більше віддають перевагу швидкому та зручному способу придбання квитків онлайн прямо на сайті події, яка їх зацікавила. А дев'яносто відсотків з них навіть не намагаються друкувати потім ці квитки на принтері, а показують на локації прямо зі смартфона. Налаштувати онлайн продаж квитків можна для будь-якого заходу на різну кількість учасників, з різною вартістю, з місцями чи без, для офлайн участі чи для перегляду онлайн-трансляції. А як це зробити, я розкажу на прикладі нашого сервісу regtoevent. Звісно, вам потрібно зареєструватися в сервісі як організатор події та створити її. Тобто вказати назву події, дату, час проведення, короткий опис і дати, коли можлива попередня реєстрація учасників та продаж квитків. На наступному кроці ви створюєте ті самі квитки, які плануєте продати. Для цього вам потрібно буде вказати їх назву, кількість доступних до продажу та вартість, а також обрати інші потрібні вам налаштування квитка – модерацію, колір, додатковий опис тощо. Часто організатори запитують, що означає назва квитка. Відповідь очевидна – це те, як він буде називатись не лише в системі, а й як його бачитимуть учасники при реєстрації. Ви можете назвати його учасник, гість, відвідувач або, можливо, у вас передбачені різні типи квитків, ви назвете їх економ, стандарт, бізнес. А якщо з фантазією не дуже, то назвіть його просто квиток. Це вже на ваш розсуд. В будь-якому випадку пам'ятайте, що якщо ваш захід змішаного типу і передбачає участь як офлайн на локації, так і онлайн-трансляцію, то мало просто назвати квиток онлайн. Потрібно ще вибрати тип квитка онлайн в його налаштуваннях. А якщо у вас лише офлайн квитки, то якось не дуже логічно назвати його онлайн тільки через те, що продаж такого квитка відбувався онлайн. Кількість ви зможете редагувати у будь-який момент. Якщо потрібно згенерувати ще кілька додаткових, або навпаки ви вирішили перерозподілити квоти типів квитків якось по-іншому, десь потрібно збільшити, а десь зменшити. Якщо ж ваша локація передбачає чітку розсадку по рядам та місцям, оберіть тип квитка з місцем та додатково створіть схему залу, щоб учасники могли обирати квиток, на яке місце вони купують. А якщо у вас продаж по слотам часу, скажімо, екскурсії на різні години або дні відкритих дверей, чи майстер-класи, щось подібне, то налаштуйте календар слотів, на які можна ці квитки придбати. Так, ваші потенційні гості будуть бачити, на які дні і на які години є вільні місця, і зможуть їх забронювати при реєстрації. Якщо у вас безкоштовний захід, квиток також потрібно створювати, щоб система розуміла, що вона має згенерувати учасникам після реєстрації. А якщо участь в заході передбачає оплату, то вам також слід обрати спосіб прийому платежів, який ви бажаєте використовувати для свого заходу, та налаштувати його. Для прийому платежів можна використовувати українські та міжнародні платіжні еквайринги, а також ті, що популярні в країнах Європи і Азії. А можливо, ваша аудиторія не проти оплати в криптовалютах. Це також не проблема.
Вам, звісно, буде потрібна форма реєстрації, щоб збирати дані про своїх учасників, а вони мали змогу зареєструватись та отримати квиток. Найпростіша форма містить ім'я, пошту та телефон. Решту полів ви можете додати в будь-якій кількості або навіть створити різні форми для різних типів квитків, якщо вам це потрібно. Також ви можете самостійно прописати свої тексти для листів, які отримують ваші учасники після реєстрації та придбання квитка, а також налаштувати зовнішній вигляд квитка, додавши туди свої тексти, зображення чи логотипи. Якщо ви плануєте здійснювати продаж квитків на власному сайті, то все, що вам потрібно, інтегрувати в нього форму реєстрації, яку автоматично для вас створила наша система після збережених вами налаштувань. Причому використовувати для цього можна будь-який з варіантів, який вам більше подобається. Пряме посилання на сторінку реєстрації, блок квитків з усіма видами, двокрокову форму чи вбудовану. Якщо ж у вас поки немає сайту і ви ще не вирішили, як створити сайт з продажу квитків, то можете скористатись безкоштовним конструктором сайтів, який також наявний в нашій системі. Ви можете структурувати його так, як забажаєте, та наповнити всіма потрібними вам матеріалами. Блоки про захід, про спікерів, програма, карта, контакти, партнери, спонсори доступні вам в кількох варіаціях і дозволяють змінювати їх налаштування кольору, розміру чи порядок розташування. В нашому сервісі є всі інструменти, щоб ви могли якомога швидше почати онлайн-продаж своїх квитків. А кошти від продажу ви можете одразу приймати на свої розрахункові рахунки, не переймаючись про їх виплати. Реєстрація в сервісі абсолютно безкоштовна, а наші менеджери допоможуть вам швидко створити вашу подію та почати продаж квитків онлайн.